Це складно. Остання гора на сьогодні. Я згорів, мені дуже хочеться пити. Тут щось дуже світло. Я маю бажання трошки відпочити. Всім привіт! Значить, сьогодні їдемо у найскладнішу, найцікавішу і найдовшу подорож. Це буде 100 кілометрів. Значить, їдемо сьогодні 100 кілометрів, з них вже маємо 4. Зараз їдемо 25 кілометрів за годину. Для мене це найкомфортніший темп, машин нема майже, то дуже добре. Хочу показати, що я сьогодні з собою взяв. Я з собою взяв велосипед, як не дивно, в принципі. Також у мене є ось таке дзеркальце топове, є ось така сумочка, там у мене павербанк і все, в принципі. Зробив собі вдома ізотонік ось такий із лимона, меда, цукру, солі і все. Значить, є у мене задня фара. Є у мене ось такий, коротше, причіплялка. Найпростіше, щоб, коротше, хоча б біля магазину причепити мені. В цій сумочці у мене є, значить, бутерброд, цукерочки і ремкомплект. В цій сумочці у мене є нічого. З цієї сторони у мене є, значить, шнур для телефону, Орео, насос і що? І все. Значить, ще маю накачані колеса і спідометр. Це все, що я з собою беру. Їдемо далі. Гарна горочка, я таке полюбляю. Ох. Хоп, те саме місце, яке вже було в минулих відео. 15 кілометрів я проїхав. Зараз я думаю, що час випити мого напою. Дістаєм. Хоп. Насолодився, а тепер їду далі, ось туди. Так що зупинився трохи відпочити. 20,5 кілометрів за 55 хвилин, то дуже добре, мені здається, але я нікуди не спішу, тому що мені не треба сьогодні спішити, бо ноги будуть боліти швидше. Я йду на легкій передачі, кручу швидко педалі, щоб ногам не було складно. Тут щось дуже світло, до речі. Їду по Ось такій дорозі, значить. Отак от. Шух, зараз туди поїдемо так атмосферненько. Я майже не втомився, але зараз їду вгору поки що. Хоп, але горочка маленька. О, залізничний переїзд. Кінь. І дорога. Я цього навіть не чекав, але тут ось так. Шух, оп, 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 оп. І я думаю, що треба попити. На велосипеді це як? Відчувається по-іншому. Ось. Так. Зніму окуляри і розкажу вам трохи новин. Значить, проїхав вже 4 громади за сьогодні. Нічого не болить. Зараз буде траса скоро. Через кілометр чи два, я не знаю. Там я знімати не буду, тому вже зустрінемось у місті Буськ. І ще хочу сказати, що знаходжусь в прекрасному селі Соколів. Я його навіть не знаю, в принципі. Так, коротше, я їду по трасі, вирішив зупинитись на зупинці і з'їв два батончики зразу, бо я дуже хотів їсти. І мені залишилось 8 кілометрів до назначеної точки. 8,5 навіть. І буду розповідати вам про місто. Коротше, все, я з цим впорався. Я проїхав по трасі, вже був в Буську і хотів вам показати одне озеро, ну, водосховище. Але туди ще їхати 4 кілометри, 4,5, та ну його, коротше. Їдемо, напевно, в Буськ. Зараз буду вам його показувати. Зараз їду в Буськ. Все буду зараз показувати, розказувати і показувати, як їдуть на мене машини прям. І не дають мені знімати відео. Перші враження Буську дуже добрі. Мені дуже сподобався він. Я проїхався по центру, там дуже широкі дороги, дуже багато машин. Зараз буду все показувати, там ще автостанція нова є, красива. І, коротше, базар є. <laughs> І є ось така ратуша. Ратуша, церква Петра і Павла. Так, значить, я зараз знаходжусь в центрі міста. Тут дуже красиво, мені дуже подобається. Є парк Івана Франка. Ось такий парк.
Тут є багато магазинів, можна щось купити поїсти мені. І тому я зараз відпочиваю. Саме тому. Дуже чистий парк, красивий. Тут є смітники, квіточки посаджені. Зелено, тихо, затишно, отак я хотів сказати. Зараз буду їсти сендвіч. Цікавинка.
Я їду до самого центра міста Буськ. Ось вже видно нову автостанцію. Раніше на місці неї нічого не було, навіть нормальної дороги. Також, як бачите, тут всюди зробили гарні дороги в Буську. Біля автостанції ще дороблюють тротуари, посадили дерева, і потім тут буде дуже красиво. Взагалі місто живе, мені дуже подобається тут. Все, їдемо далі. Ось річка і автобусна станція з головного боку.
А ще в Буську є ось такий красивенний, старезний палац графа Бадені. Дивіться. Якщо б він стояв вже років 200, то було б все гірше, напевно. Але я зараз вам скажу, якого він року, коли він заснований, і розкажу щось про нього.
Дана споруда зведена у 1810 році в класицистичному стилі. Та саме тут у 1876 році оселився прем'єр-міністр Фелікс Бадені. А у 2016 році тут сталася пожежа.
Мені здається, що це давно вже покинуте місце, але можливо тут хтось щось і робить колись. Бо не так все і погано. Тобто це також пам'ятка Буська. Так, значить, я залетів в АТБшку, купив собі смаколики. Ось, хоп, отак, і круасанчик. І водичку собі купив. Скажіть мені, що це? Я думаю, ви розумієте, про що я. Так, що, все, покидаємо місто і їдемо додому, газуємо, але проти вітру, жаль. Так, я маю бажання трошки відпочити. Хочу сказати, що залишилось мені їхати, я не знаю скільки. Я їду зараз ось так. Але у мене нормальна велодоріжка. Ще я хотів сказати, що тут ось така лавочка. Ось така лавочка дуже класна. І ще я хотів вам показати руку. Дивіться, оп. Дивіться, яка рука, і от. Оп. Ось такий перехід.
Щось на вулиці стало жарко. Я хочу, щоб було холодно. Мені не хочеться, щоб було жарко. Тому у мене вже майже закінчилась вода, ту, яку я купив в АТБ, а мені ще до магазину ближчого мінімум 10 кілометрів. Я проїхав ту трасу, тепер я вже втомився, бо вже 70 кілометрів, а мені ще додому 40. То дуже шкода, але їдемо по ось такій дорозі. І ще коли я їду, мені так прохолодно, добре, бо вітерець. А коли я зупиняюсь, одразу дуже жарко стає. І я вже не можу їхати 30, як зранку. Я їду зараз 20-23 кілометри за годину. Тому я ще хочу дуже сильно пити, їсти. У мене ще є два батончика, печиво. Машин мало. На трасі машин було багато, але я не можу сказати, що там небезпечно, тому що там велика велосипедна смуга. Щось я не знав, що буде стільки складнощів. У мене немає води. Зараз буде, може, якесь село, може там є магазин, але це не точно. Ще у мене дуже стали боліти ноги. Мені додому ще 35 кілометрів, і почалась погана дорога. А, і ще вітер в лице. Коротше, поки що магазинів нема, а мені дуже хочеться пити. Що мені робити? Ну зараз я щось з'їм, але пити мені нічого. Я буду шукати магазин, я не знаю де навіть. Я біля того озера робив прев'юшку для відео. І то було, напевно, хвилин 20, то дуже складно. Я ж один, мене ніхто не сфоткає. І ще я не міг поставити нормальну камеру, тому що сонце дуже сильно світить. І я, коротше, так добре відпочив. Тепер їдеться нормально 24-25. Ну то не швидко, але мені хоча б так. Мені додому ще 30 кілометрів. Так що їдемо. Зробив зупиночку в ось такому тіньку під деревцем. І помітив, що в мене згоріли руки, може ноги, лице загоріло. Коротше, цікава річ. Вже у мене 15:35 на годиннику, значить. Хоп, хоп.
Хоп, 617 кілометрів. За сьогодні я вже проїхав не знаю скільки, тому що мій браслет знову став викаблучуватись і написав мені, що відсутнє підключення. Остання гора на сьогодні. Ні. Ні. Так, ну що, я проїхав вже 100 кілометрів. Але сьогодні буде 110, бо мені ще 10 додому. До речі, я хотів сказати, що 110 одразу дуже багато мені здалось після 80. 80 і потім одразу 110. Треба було спочатку проїхати чи 90, чи 95, чи хоча б 100. Ну і коротше, хоча я міг сьогодні зробити 105, якщо б не поїхав дивитись на озеро, до якого я так і не доїхав. Я там 2 кілометри туди, 2 туди ще проїхав. Я їду повільно і тут росте трава. В принципі, дуже дивно. І ціле поле трави, бачите? Дивна річ. Там ще палки якісь. Цікаво. Це складно. Дуже повільно набираються кілометри. Але вже скоро буде дім і сон. Ладно, що. Скоро буде дім і скоро буде їжа. Скоро буде багато води. Я зупинився на зупинці і думаю, що то за звук, а це хоп, дах. Даху нема. Хтось, напевно, з ноги вибив або підлетів, або вітер сильний. Ну, коротше, я думаю, що треба вже підвести підсумок. Сьогодні я проїхав 110 кілометрів в цій подорожі. Я дуже радий цьому. І знаю, що тепер я можу проїхати і більше. І це дуже круто. Я згорів. <laughs> Загорів дуже сильно за сьогодні. Це дуже цікаво. І ще я хочу додому. Ще я зрозумів, що... А нічого я більше не зрозумів. Наступний кадр, як я вже біля дому. Отакий телепорт.